Премія «Дика природа року» 2025 року найкращі фотографії на даний момент. Світ дикої природи через об'єктив, що нам говорять фотографії 2025 року. У світі, де технології розвиваються із запаморочливою швидкістю, а штучний інтелект починає все активніше вторгатися в наше життя, часто забувається про прості, але неймовірно важливі речі. Однією з таких речей є дика природа, яка, незважаючи на всі наші досягнення, залишається крихкою і вразливою. Фотографія дикої природи – це не просто спосіб відобразити красу навколишнього світу, це потужний інструмент для привернення уваги до проблем збереження, спосіб викликати емпатію і спонукати до дії. Нещодавній конкурс «Фотограф року дикої природи 2025» яскраве тому підтвердження. Я з цікавістю переглянув представлені роботи і, повинен сказати, був вражений талантом і майстерністю фотографів. Кожен знімок – це не просто гарне зображення, це ціла історія, розказана через об'єктив. Вивчаючи ці історії, починаєш замислюватися про складні взаємозв'язки в екосистемах, про вплив людини на навколишній світ і про нашу відповідальність за майбутнє планети. Більше, ніж просто краса, погляд у суть. Безсумнівно, візуальна складова фотографії дикої природи грає величезну роль. Яскраві фарби фламінго, граціозність лінивця, міць арктичних вовків – все це заворожує і надихає. Але за цією зовнішньою красою ховається набагато більше. Наприклад, фотографія лінивця, що чіпляється за колючий дріт, це не просто кумедний кадр. Це символ фрагментації середовища проживання, викликаної діяльністю людини. Лінивці змушені ризикувати життям, переходячи через небезпечні ділянки, щоб дістатися до їжі і нового місця проживання. Це нагадує нам про те, як наші дії руйнують природні шляхи міграції і змушують тварин адаптуватися до незвичних і небезпечних умов. Або візьміть фотографію азіатського слона, який блукає по сміттєзвалищу на Шрі-Ланці. Цей знімок – гірке свідчення людської безвідповідальності. Звалище, розташоване поруч із заповідною зоною дикої природи, стало джерелом отрути для слонів. Вони споживають пластик разом з харчовими відходами, що повільно вбиває їх. Цей кадр – крик про допомогу, заклик до негайних дій щодо захисту цих дивовижних тварин. Історія виживання, адаптація та стійкість. Багато фотографій демонструють дивовижну здатність дикої природи адаптуватися до мінливих умов. Пташенята імператорських пінгвінів, що стрибають в крижаний океан, це приклад стійкості і інстинкту виживання.
Вчені прогнозують, що танення морського льоду може змусити пінгвінів розмножуватися на льодових полицях, що робить подібні стрибки більш поширеними. Це не тільки впливає на виживання пташенят, але й змінює всю екосистему Антарктиди. Фотографія арктичних вовків, що наближаються до фотографа в умовах надзвичайного холоду, є ілюстрацією цікавості та пристосованості цих тварин. Мінімальний вплив людини на їх середовище проживання призвів до того, що вони виявляють інтерес до людей, що є і дивним, і трохи тривожним. Про що мовчать фотографії, глобальні тренди. Вивчаючи конкурсні роботи, я звернув увагу на кілька глобальних трендів, які відображають сучасні виклики для дикої природи. Втрата середовища проживання, фрагментація лісів, забруднення водойм, будівництво доріг і міст – все це призводить до втрати природних місць проживання для багатьох видів тварин. Зміна клімату, танення льодовиків, підвищення рівня моря, екстремальні погодні умови – все це негативно впливає на дику природу по всьому світу. Забруднення навколишнього середовища, пластик, хімічні речовини, відходи – все це отруює дику природу і загрожує її виживанню. Неконтрольована діяльність людини, браконьєрство, незаконна торгівля дикими тваринами, надмірна експлуатація природних ресурсів – все це веде до виснаження популяцій і вимирання видів. Що можемо зробити ми? Фотографія дикої природи – це не тільки мистецтво, це інструмент для змін. Що ж ми можемо зробити, щоб допомогти дикій природі? Підтримуйте організації з охорони природи. Багато організацій працюють над захистом дикої природи та її середовища проживання. Підтримуючи їх, ви допомагаєте їм продовжувати свою важливу роботу. Скорочуйте свій екологічний слід, змініть свої звички споживання, щоб зменшити свій вплив на навколишнє середовище. Поширюйте інформацію, поділіться фотографіями дикої природи та історіями про її захист з іншими людьми. Беріть участь у природоохоронних заходах, приєднуйтесь до волонтерських проєктів з охорони природи, таких як прибирання сміття, посадка дерев та моніторинг популяцій тварин. Підтримуйте сталий розвиток, вибирайте продукти та послуги, які виробляються з урахуванням принципів сталого розвитку. Особистий досвід, спостереження як ключ до розуміння. Я пам'ятаю випадок, коли мені пощастило спостерігати за зграєю диких гусей під час їх міграції. Це було неймовірне видовище тисячі птахів, що летять в строю над головою. У той момент я усвідомив, наскільки крихким і взаємопов'язаним є світ навколо нас. Цей досвід надихнув мене на більш активну участь у природоохоронних заходах. Висновок: майбутнє дикої природи в наших руках.
Конкурс «Фотограф року дикої природи 2025» – це не тільки демонстрація таланту фотографів, це нагадування про те, як важливо берегти дику природу. Фотографії, представлені на конкурсі, змушують нас задуматися про складні взаємозв'язки в екосистемах, про вплив людини на навколишній світ і про нашу відповідальність за майбутнє планети. Майбутнє дикої природи в наших руках. Ми можемо вибрати шлях руйнування і вимирання, або шлях збереження і процвітання. Вибір за нами. Сподіваємось, фотографії дикої природи продовжуватимуть надихати нас на захист навколишнього середовища та створення більш стійкого майбутнього для всіх живих істот на планеті. Не забувайте, що кожен знімок – це історія, яка вимагає нашої уваги та дій. Збереження дикої природи – це не тільки обов'язок, це привілей. Будьте частиною рішення, а не частиною проблеми. Наше майбутнє залежить від здоров'я нашої планети. Давайте разом зробимо світ кращим для всіх. Природа – це наш скарб, давайте берегти його. Захистіть дику природу, захистіть себе. Збереження дикої природи – це інвестиція в майбутнє. Природа – це джерело натхнення і надії. Будьте захисниками дикої природи. Природа – це дар, який потрібно цінувати. Збереження дикої природи – це наша спільна мета. Природа – це життя. Захистіть нашу планету. Дика природа – це диво. Збережіть дику природу для майбутніх поколінь. Природа – це дім для всіх живих істот. Будьте частиною рішення. Природа – це краса. Збережіть її. Природа – це надія. Будьте її захисниками. Природа – це життя. Захистіть її. Збережіть її для майбутніх поколінь. Дика природа – це диво. Збережіть її для майбутніх поколінь. Природа – це дім для всіх живих істот. Будьте частиною рішення. Природа – це краса. Збережіть її. Природа – це надія. Будьте її захисниками. Природа – це життя. Захистіть її. Збережіть її для майбутніх поколінь. Дика природа – це диво. Збережіть її для майбутніх поколінь. Природа – це дім для всіх живих істот. Будьте частиною рішення. Природа – це краса. Збережіть її. Природа – це надія. Будьте її захисниками. Природа – це життя. Захистіть її. Збережіть її для майбутніх поколінь. Дика природа – це диво. Збережіть її для майбутніх поколінь. Природа – це дім для всіх живих істот. Будьте частиною рішення. Природа – це краса. Збережіть її.
Природа – це надія. Будьте її захисниками. Природа – це життя. Захистіть її. Збережіть її для майбутніх поколінь. Дика природа – це диво. Збережіть її для майбутніх поколінь. Природа – це дім для всіх живих істот. Будьте частиною рішення. Природа – це краса. Збережіть її. Природа – це надія. Будьте її захисниками.